Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні, всесвітліші Отці, всечесні, всесвітліші отці, сумна скорботна родино, односельці, сусіди, друзі, колеги, численна наша спільнота цього нашого храму і нашої парохії. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Своїм словом на світлу пам'ять новоприспочилого Любомира хотів би поділитися тим, що я чув від його за час нашої праці. А працювали ми майже 16 років, починаючи з цієї каплиці у цьому храмі. Я його прийняв на служіння тут і з ним прослужив майже 16 років. А знайомі ми майже, та не майже, а 50 років. Бо так склалося, що дружина його, шановна Галина, здобувши освітянську освіту, розпочинала свою вчительську працю в Летній в 73-му році. А я тоді працював у Летній також, який пропрацював майже 40 років, і там ми вперше зустрілися і вперше запізналися. Таким чином мав нагоду чути багато про те, що він пережив, яке його, як, мабуть, і багатьох із нас, а може більшості людей, таке полосате життя, в якому були світлі і темні полоси, в якому були страждання і горе, і сльози, і розпач, і в якому були і радісні хвилини. Хотів би в тому слові, знаєте, так би мовити, провести паралелі між тим часом, в якому він родився для земного життя, і між тим часом, в якому він народився, тобто помер для вічного життя. І ви знаєте, на диво, дуже подібне все. Дуже велика аналогія між тим часом, коли він прийшов на світ, і тим часом, коли відходить з того світу. Родився він 30 липня 1945 року в селі Гаї Нижні.
45-й рік, 46-й рік, 47-й рік. Ви добре знаєте, це відображено в наших навіть колядках, що сумний вечір в 47-му році, плач на кожнім кроці. Плач був не тільки на святвечір, а плачі були й на Пасху. Проведіть тепер аналогію. Хіба не плач був у нас в цьому році до Святої Вечері? Не одна сім'я кутю свою розчинила сльозами. Хіба не в плачі була в цьому році в більшості, якщо не всіх нас, Пасха? Чи не одна вдова, чи не одна мама, чи одні діти не заливалися тако сльозами, як ті в 46-му році за втрату найдорожчої людини? Тобто прийшов на світ страшний такий сумний час і відходить в такому часі з того світу. В 45-му році, а в 46-му році, коли йому було всього-навсього рік, батько його, як член УПА, був вбитий анкаведистами. Він про це не раз говорив. І йому самому загрожувала смерть. Мала дитина, маленька дитина, живучи з овдовілою мамою, облавці накинули на хату і хату підпалили. І хата вщент згоріла. Тільки добрі люди, сусіди, односельці, гаївчани врятували його. Але московські облавці шукали за сином, бо знали, що є убивця вбитого один син, дитя одне. Але добрі люди взяли його між своїх дітей, і коли облава надійшла, сказали, що це їхня дитина. І вони так відійшли, а всю іншу сім'ю, діда, бабусю, тобто його батька, його маму, братів, сестер, всіх виселили в сибірські гулаги, з яких вже ніхто з них не повернувся. Який час народження і який час відходу у вічність, брати і сестри? Тоді, коли наші герої в той час помирали за Україну, то казали, як солодко вмирати за батьківщину. Уявіть собі, подумайте, вмирати, мабуть, нікому не солодко, але любов до рідного краю, любов до матері землі, любов до того, що тебе зростила, Є такою, що навіть солодко вмирати, казали, солодко вмирати за любу батьківщину. Бачите, буває солодка смерть, коли вона патріотична, геройська. А на могилах тоді їх писали, тих героїв наших, мабуть, так написали і на батьковій могилі, вже після того, як москалі відійшли. Спіть, хлопці, спіть, про долю волю сніть, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни? Так і нині наші герої, ті кращі, коли в перших рядах пішли, коли гнали ту орду від Києва, від Харкова, полягли хоробро. Чи не так напишемо ми на їхніх могилах? Спіть, хлопці, спіть, про долю волю сніть, про долю волю вітчизни, чи можуть бути кращі сни? І ось так зростала дитина, пройшли такі повоєнні, колективізаційні, колективізація роки. І коли було 18 років, радянська держава забрала його на служіння в армію. Служив він в військах таких радіозв'язку, про це говорив, як оволодів цією професією. Віддав радянській системі тоді служіння в армії 3 роки. Повернувшись з армію в рідний край, до рідного села, згодом зустрів свою долю в цій гаївській дівчині Галині, з якою в 1963 році побралися, поєднали свої долі, і та їхня доля простелилася на цілих 55 років. Прожили спільно, прожили злагідливо, поділяли все те, що посилала їм подружня доля. Господь благословив їх двома діточками, дві доньки, ось які тут стоять біля тата, Оксана і Галина, яких вони зростили, яких виховали, яким дали вищу освіту. До речі, пішли стежками матері, стали освітянами і обидві працюють в одній із наших шкіл як освітяни. Поставили їх на ноги. Коли прийшов час, що треба подумати, бо як всі діти, коли творять свої сім'ї, виходять з рідного гнізда, треба щось, щоб їм допомогти, вимушені були поїхати до Америки. Цьому їм допомагав, між іншим, отець Анатолій Полянко, парох і декан Гаїв.
Не знаю, є він тут чи вже пішов, здається. Так, отже, він вам вдячний за це, що ви йому допомогли. Вони 9 років пробули, пропрацювали в Америці з 2002 до 2009 року біля Чикаго. Він там також дякував, диригував хором. Там тоді служив такий отець дрогобичанин, вірніше, він колись служив в Гаях, а родом із Рудок, отець Володимир Заєць, який десь, по-моєму, років два тому упокоївся і спочиває тут на цвинтарі на Фредка біля храму Різдва Пресвятої Богородиці. І ось там, в Чикаго, він також проявляв свій талант, свій хист, своє дяківське знання. Там пропрацювали вони 9 років для цього, щоби, 7, перепрошую, 7 років, щоби допомогти будівництву будинків для своїх доньок. Після цього повернувся, і тут в 10-му році я прийняв його на служіння дяківське в нас і прослужив тут вам, дорогі парафіяни, до наша спільнота і всім тим, кому приходилося робити ту чи іншу послугу майже 16 років. Щодо його фаху, як дяка, як музиканта, то мені здається, що небагато можна знайти таких дяків, щоби мали повну вищу музикальну освіту. Він закінчив, <clears throat> тоді називали училище музичне імені Барвінського, наше Дрогобицьке, а воно завжди було і залишається такому на доброму рахунку, яке дає початкову таку відповідну музичну базу. Наскільки я знаю, що ті, хто кінчає успішно це училище, нині їх радо приймають в консерваторію Львівську, а навіть консерваторію Київську. Коли кажуть, що це з училища Барвінського з Дрогобича, зразу на це звертають увагу, як на таких, що одержали відповідну початкову музикальну базу. Потім він закінчив музпед, тому музично-педагогічну вищу освіту в нашому Дрогобицькому інституті. Він був нотно-грамотною людиною, він не тільки міг співати добре по нотах. Я, наприклад, не раз казав під час служб Божих, як він заспіває «Задостойник» або «Тобі радуйся, благодатна наша твар», як витягне за всіма нотами, то не кожен дяк може в тому плані рівнятися до його. Все-таки освіта є освіта. Більше цього, він настільки був музично грамотною людиною, Що він навіть покладав на ноти ті чи інші церковні пісні і богослуження, якими користувалася не тільки наша парафія, а навіть деякі парафії нашого міста. Своєму служінню він був щиро відданий, брати і сестри, щиро служив. За це ми йому вдячні, і я впевнений, що наша парафія, наша спільнота, наші священники будуть завжди носити його в пам'яті і молитись за нього. Наш отець парох, отець Ростислав, в некролозі, я зауважив, у Фейсбуці помістив співчуття родині, і в некролозі такі написав гарні слова, що як прославляв він тут Бога своїм співом на землі, так най тепер з небесними хорами, ангелами прославляє Бога у вічності. Хай там він щиро співає, як тут співав на землі з ангельськими хорами: «Слава вишніх Богу, а на землі мир». Вимоли, Любомире, того миру для нашої стражденної землі, для нашого українського народу. Завершую своє слово, хочу сказати те, що крім всього того, що сказав, він був глибоко віруючою людиною і молитовною людиною. І це дає нам запоруку думати про те, що Господь простить йому все, бо що доброго я би не сказав, що би ви не сказали, ми свідомі того, що кожна людина, яка живе на землі, не є без гріха. І він в тому числі, і всі ми теж не є без гріха. І я думаю, що Господь почистить все те, і простить йому все те, і прийме його душу, де всі праведні упокоюються. Знаєте, на завершення скажу вам, колись великий філософ і письменник іспанський Мігуель де Унамуно, який помер в 1936 році, писав так, а був великим християнином, написав такі славетні слова: «Без тебе, Ісусе, ми народжуємося, щоб вмерти. З тобою, Ісусе, ми вмираємо, щоб жити». Отже, віримо, що Він помер з Ісусом для того, щоб жити. Він прославляв Його воскресіння. Подивіться, як Господь дав закінчити йому своє життя. Для багатьох прикро, несподівано. Але, так би мовити, я завжди кажу, по-козацьки закінчив своє життя. Чому по-козацьки? Козаки не любили смерть в постелі, в ліжку.
Козаки любили, щоб вмирати на коні в бою за свою батьківщину. І він також не в ліжку. Ніхто біля нього не мучився, ніхто не перекидав його, ніхто не зробив йому страшні тяжкі послуги, не мучився, не досипав біля нього ночей. По-козацьки відспівав Воскресіння, за день перед смертю ще говорив по телефоні з лікарні і надіявся, що буде прославляти Воскресшого. І так на другий день дійсно по-козацьки прославлятиме Воскресшого у вічності. Отже, хай Христос, що воскрес із мертвих, що смертю смерть дарував, і тим, що в гробах життя дарував, хай дарує йому життя вічне. А всі ми, особливо в нашій спільноті, теж хочу зауважити, що в нас завели отець парох книжку, де є поминання всіх тих, хто був, так би мовити, ктиторем, тобто хто був в фундаменті, будові тої церкви, хто тут служив, хто тут трудився, серед них і завжди за них щоденно молимося. Серед них є багато таких людей знаних, розумієте, як Михайло Дацишин, як пані Христина, касирка, донька священника, як пан Ігор Познанський, як інші, що тут служили, багато міг перечисляти. І до того списку, між іншим, як щойно недавно помер там на нашій Волощі пан Мирон Харів, який дуже спричинився найбільше в будові цієї каплиці, де ми зараз знаходимося, і багато інших. І гідне місце тепер буде занесене, впевненим отцем парохом і Любомир, де буде повсякчасно молитися за спасіння душі його. Хай Христос, що воскрес, що тим, що в гробах життя дарував, дарує йому життя вічне. Амінь. Христос воскрес!